1500 гривень за чистку та пілінг обличчя у Хмельницькому. Як вам така ціна? Приїхали ми з Сонею до косметолога Інни. Я вже не вперше в неї. Маму також приводила. Працює вона у ТЦ Проспект, з Озерної дуже близько. Та починаємо. Є в мене трохи комедонів, та ще й наїлась солодкого та й посипало. Сама чистка складається з 9 етапів та роблять її вручну без будь-яких пристроїв. Це не надто приємно, але результат того вартий. Та є в мене ще декілька міліумів, такі тверді прищики біля очей. Їх забираємо голочкою. Це не дуже боляче, не хвилюйтесь. А ще Інна проводить ін'єкційні процедури на сертифікованих препаратах, але для мене то ще зарано. Та ще вирішили зробити пілінг Кімікум. Кого є постакне, тьмяна шкіра, ідеально підійде. І після нього шкіра гладенька, шовковиста та прям сяє. Має природній здоровий блиск. Мені подобається. Чи хотіли б собі зробити такий релакс? Та діліться, скільки у вашому місті коштує чистка обличчя.